Від імені молоді, братів і сестер, слова привітання скажу я тепер. Для наших братів, служителів, нелегко вам справу Господь доручив. Овечок Господніх в стадах стерегти, а тим, що відбились, дорогу знайти. Хай Бог вам у цьому, брати, помагає і міцно за руку в житті вас тримає. Ми дякуємо щиро за труд нелегкий, який ви звершаєте в церкві своїй, за приклад хороший і безліч уроків, що ви показали нам за всі оці роки, за ваші старання, терпіння, жертовність, бо це в очах Божих найбільша коштовність. Нехай же сторицею Бог вам відплатить, біда і печаль вашу хату обходить. Хай милість Господня над вами сіяє, духовних ще сил хай Господь посилає. Моліться, трудіться, надійтесь на Бога, поки ще триває життєва дорога. А в вічності жде вас за труд нагорода, нетлінний вінець і для серця свобода. Тож вірність Христу до кінця зберігайте і скарби на небі для себе збирайте. Хай гріє в дорозі Господнє проміння, добра вам і Божого благословіння.
Насторожі, щоб не втратити паству свою. Дуже дякуємо за турботу, за гарячі молитви щодня, за нелегку духовну роботу, бо ми ваша церковна рідня. З днем народження нас, служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. З днем народження нас, служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. Праця пастиря дуже нелегка, за овечок турботу нести. Пастир каже вузеньку дорогу, щоб до Бога мене привести. Ми вам дякуємо за турботу, за гарячі молитви щодня, за нелегку духовну роботу, бо ми ваша церковна рідня. З днем народження нас, служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. З днем народження нас, служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди.